Підключаємо адаптер у USB гніздо HDMI до кабеля. Підключивши, відображається як флешка. Заходимо на флешку, інсталюємо драйвера і програму. Після інсталювання обов'язково ми перезавантажуємо комп'ютер. Лише в цьому випадку активується адаптер. Після перезавантаження адаптер автоматично буде відображатися у комп'ютері як додатковий монітор, другий. Заходячи в налаштування, ми можемо вибрати або розширений екран, або дублювання екрану. Збираємо розширений, вибираємо другий екран і змінюємо розширення відповідно до нашого монітору. Адаптер готовий до використання.